Diana and Roma. Family.
Привіт! Чому поїзд не зупинився для нас? Це не наш поїзд, не хвилюйся. Ух. А?
Увага! Поїзд прибуде через 5 хвилин.
Приготуйтесь. Де діти? О, ні!
Ні, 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 ні!
Не роби цього. Ти можеш впасти з платформи.
О, гаразд, я більше цього не робитиму.
Час грати. У-ху-ху-ху! Давай. Стоп! Це не місце для гри. О, ні. Гаразд, ми зрозуміли.
Гаразд, ми зрозуміли.
А? Потрібно зосередитись на станції. Давай, давай. Я загубилась. Гаразд.
Увага! Поїзд прибуває на платформу номер 2.
Це там. Ти права. Ходімо, діти. Стійте. Спочатку переконайтесь, що йти безпечно.
Праворуч, ліворуч.
Ходімо. Ходімо. Добре.
Добре.
Молодці, діти. Ей, дивіться, це наш поїзд.
Вау!
Хто це?
Привіт! Я ваш кондуктор.
Привіт!
Будь ласка, заходьте.
Ходімо!
1, 2, 3, 4. Готово. Це квитки. Будь ласка, подбайте про дітей.
Гаразд.
1, 2, 3, 4.
Бувайте. <laughs>
Бувай.
Так круто. Поставимо наш багаж на полицю. Добре. Давай. Це легко. Готово. А? Чому ти залишила тут свій багаж? Все гаразд, що може статися?
Поїхали!
О, ні! Стій!
О-о-о! Діти, ви в порядку?
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Ауч, ауч, ауч!
О, ауч!
Упс!
О, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Валізи потрібно класти на багажну полицю.
Гаразд, вибачте.
Ага.
Ось так.
Гаразд.
Гаразд? Ха-ха-ха.
<laughs> Ідея. Га? Давай грати. Гаразд. Давай, давай, стріляй, давай!
Так, давай, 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 давай.
Так, давай, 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 допомагай мені, давай!
Так.
Стріляй, стріляй! Так, я виграла!
Тихіше, дівчата.
Все добре.
А? Що за шум? <clears throat> Використовуйте навушники, щоб не заважати іншим пасажирам.
Гаразд, зрозуміло.
Так, ага.
Давай, давай, поліція,
Що?
Да, давай, давай.
поліція! Йди до машини.
Гаразд.
Пожежа, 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 пожежа!
Хм?
Пожежа, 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 вогонь, вогонь!
Пожежа? Хм. Де вогонь?
Пожежа, вогонь!
Вогонь!
Стоп!
Де вогонь?
Вогню немає, ми просто грали в гру.
Упс. Хм. Бувай.
Дивись, хто тут.
Джина! Джина!
Круто!
Давай Джина побігає.
Гаразд. Джина!
Джина!
Що це? Йди сюди. А? Хто випустив собаку?
О, ні!
Домашнім тваринам заборонено залишати клітки.
Це ж просто маленьке миле цуценя.
Ага, відкривай!
Є! А тепер, будь ласка, займіть свої місця.
Добре! Класно!
Молодець.
Ауч, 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 ауч! Вибачте, де туалет?
А? Он там.
Добре, дякую. Ауй, ауй, ауй. А? На-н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 а. Зачекайте. Де Аліса?
О, мені потрібно в туалет.
Добре.
О, допоможіть мені. Відчини. Відчини.
А?
Мені теж потрібно у туалет.
Він зайнятий. Здається, мені потрібно в туалет. Хвилинку. Звісно.
Гей, тут черга, я перший.
Вибач, я теж хочу.
Так, так, так.
Що відбувається?
Хтось так довго в туалеті.
Гей!
Будь ласка, відчини, нам потрібно в туалет.
А? Що сталося? Припиніть! Друзі, мені потрібно в туалет. Дайте дорогу.
Але ж черга. Ми теж хочемо піти. Так, я виграла. О, вибачте, я загубилась у часі.
Я був перший.
Я теж хочу.
Гей, ні, пропустіть.
Друзі, майте повагу, не затримуйтесь довго в туалеті.
Так.
Увага! Поїзд прибув.
Є!
Не забудьте свої речі.
Добре. Бувай! Бувай!
Бувай, дякую.
Дякую, кондуктор! Бувай!
Вау! Вперед, дівчата!
Так гарно!
Що? О, так, гей! Гей, стій, стій! Ти забув свій рюкзак.
Щиро дякую, щиро дякую.
Будь ласка.
Бувай, дякую.
Бувай. Фух. Угу.
Час кіно!
Поїхали!
Пристебніться.
А? Поїхали! Ні-ні-ні.
Всі в машині повинні пристебнутись.
Гаразд.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля. Ми готові вирушати.
Супер! Ауч!
Ви в порядку?
Ага. Ау!
Бачиш, що може статися?
Так.
Завжди пристібайте ремінь безпеки в машині.
Добре.
Час обідати.
Вау!
Олівер, дозволь мені пристебнути твій ремінь безпеки.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Але ж ти можеш впасти з крісла. А? Що це за звук?
Ау!
Дивись, що може статися.
Добре.
Завжди пристібайся. Так краще.
Супер! Я такий голодний.
Добре. Зараз ми пограємо.
Є! Вперед!
Олівер, ти забув пристебнути ремінь безпеки.
Ні-ні-ні.
Це необхідно для безпеки.
Ти готовий?
Так.
Вперед!
А? Uh-oh.
Ти зрозумів, навіщо потрібен ремінь безпеки?
Гаразд.
Молодець! Ходімо!
Ні.
Як хочеш, Олівер. Нехай вона піде першою.
Ага.
Є! Уху!
Ауч, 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 ауч!
Дивись, що може статися.
Добре.
Ля-ля-ля, ля-ля-ля. Час грати у відеоігри. Давай, давай.
Дивись.
А? Олівер!
Так.
Дякую, Олівер. Ти добре засвоїв урок.
Є!